Пам'ятник командиру двадцять п'ятої стрілецької дивізії, учаснику Першої світової та громадянської воєн Василю Чапаєву в Лубнах обписали фарбою в ніч із двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня. Акт вандалізму визвав хвилю обурення серед місцевих жителів, тому вони і вийшли облагородити місце навколо нього.
Приємно бачити, що така велика кількість людей об'єдналася, не дивлячись на вік, наприклад, одному з учасників дев'яносто років, наймолодшому дванадцять. І приємно бачити, що люди з власної ініціативи, ініціативи і прибирають територію, і красять, і щось будують разом.
Цей пам'ятник, переконують активісти, не частина комуністичного минулого, а історія міста.
Якщо лубенці знають історію, то цей пам'ятник був встановлений на кошти наших мешканців міста. Вдячність за те, що Чапаєвська дивізія, яка знаходилась в Лубнах, допомогла відбудувати наше місто.
Адже саме в Лубнах у повоєнні часи базувалась двадцять п'ята гвардійська стрілецька, а пізніше мотострілецька дивізія, якій було присвоєне ім'я Чапаєва. І ця військова частина в скрутні часи надавала матеріальну допомогу населенню, рятуючи людей від голоду. Згадували ці спогади на мітингу, який організували біля монументу. Учасники його були одностайні. Декомунізація потрібна. У Лубнах уже давно знесли пам'ятники Леніну, Кірову, перейменували кілька вулиць із радянськими назвами. Проте монумент Чапаєву потрібно залишити як частину історії про двадцять п'яту мотострілецьку дивізію. А вчинком тих, хто осквернив пам'ятник, жителі обурені.